Так, ну що, заїхав я в таку красоту. Ніхто не здогадається. А що тут здогадуватися? Це дві річки. Ми навіть й не знали. Все кажемо, Сугоклея, Сугоклея. Ось от річка. Оце Сугоклея. І йде вона отако, отак, отако туди. А ото річка подальше туди, на Доліловку, йде річка Саваклея. Це Сугоклея, а то Саваклея. А тут ось оце воно ось, як кажуть, впадає одна в одну. І виходить, що тут уже тече Сугоклей, і потік далі туди на Полум'яне, на Бобриниці Сугоклей. А отут у нас тече Саваклей. Так що отака красота. Тут я дивлюся, таке місце хороше. Видно, люди облюбували, бо багато кострищ. Та й сміття багато. Видно, тут. Зараз підемо подивимося, що тут є таке цікаве. На відпочинок. Видно, тут купаються, ось видно. Ну да, тут ось видно стрибають у воду. Дивіться, які тут камінюки. Вниз спуск. Ну, сміття, звісно. Ніхто після себе не хоче прибирати. Так. Опа. Геть тут чудово їхати. Так, що ж у нас тут виходить? Такий берег кам'янистий. От вам і річка. Чиста-чиста. Можна приїжджати купатися сюди. Тут, я думаю, вода більш-менш должна бути чиста. Так. Сугоклея і то Саваклея. Ну це воно таке широке, кажеться, бо це ж плотина. Поступільська плотина. Так. Ну, такого вам тут дивлюся. Ого, ракушок скільки. Ракушок. Все облипше. Все облипше ракушками. Такий уровень води був колись. Так, ну що, поїхав я далі.
Так, ще один ставочок. Зараз подивимося, що це за русло таке. Чи це не суоклея? Тоже тут був вище той плотини, що по кровці. Ще один должен бути. Ну, ставочок, типу плотина, чи як її назвати. Ну, русло річки. Так, дивимося. Так, Шишкіно. Такий типу центр тут. Що ти не знаю тут. Школа, не школа. Ще там такий міні-маркет там, якийсь магазинчик таке щось. Коротше, щось у кущах, коротше. Так, оце Шишкіно. Нам туди щас. А ми оттуда приїхали і ззаду, а то якийсь там центр, може, не знаю. Так, ну що, поїхали. Водяне. Приїхав сюди. Цього Ровне. Чи Шишкіно? Шишкіно, а це що Водяне. Водяне, якийсь тут магнатик хороший такий, наверно, прихватизував оці всі землі. Машин штук більше десятка фур стоїть там. Як таке. Територія, корови там, ферма, бачу. Видно, цей колгосп, що був тут. Ну, коротше, такі діла. Інтересно.